Бандерівська армія і підпілля під час і після війни були насправді, як би це сказати, шухевицькими чи шуховими, бо шухом кликали його старі друзі, чи Романовими. Насправді збройний опір нацизму з боку У Н Б очолив і зробив таким, яким ми його знаємо, саме Роман Шухевич. Очолив не одразу. Спочатку урядуючим провідником був досвідчений конспіратор Микола Лебідь. Але коли репресії нацистів сягли піку і справа дійшла до збройного повстання, він виступив проти і закликав до вичікування і підпільної роботи. Тож крайовий провід У Н Б очолив Шухевич, який вже встиг відслужити у війську польському і повоювати у Карпатській Україні та Абверівському батальйоні «Нахтігаль». Саме він з товаришами став творцем, лідером і полководцем нової армії та нового етапу боротьби. Зробив це за погодженням з Бандерою, з яким тоді в ряди-годи міг таємно переписуватися. Сам провідник був затриманий нацистами уже на третій день після акту відновлення незалежності, тридцятого червня сорок першого. І всю війну просидів під арештом чи в концтаборі. І при цьому став, як писав Шухевич, вождем і прапором боротьби.